Добрий ранок, і ми з України. Добрий ранок всім мої дівчулі, дівчулічки, всі мої підписники, всі добрі люди, хто зайшов на канал. Я вам всім щиро дякую, що ви дивитесь і щось мені пишете. Ой, люди, <clears throat> вибачте, жити зараз всім важко, всім. А нашій державі тим паче важко, тому що війна у нас проклята, проклята війна. Не нами вона розпочата, не ми в цьому винні, але людям нашим сьогодні важко. Тому зараз я вам показую, оце в мене трішки залишилось з весни розсади, і я її тут посадила. Ось теж хоче щось квітнути. Розумієте ж, бачите, ось теж щось хоче. І оце та розсада, яка не розквітла, це многорічник, називається точечний колокольчик, дівчулі. Точечний колокольчик. І та розсада, яка не розквітла восени, вона оце почала квітнути місяць назад. Слухайте, місяць назад оцей колокольчик почав квітнути. Оце вже місяць він квітне. У нас вже приморозки були не один раз і не один день. І стояв він тут як сосулька у мене. Я вже думала, що вже все, <clears throat> тому що, розумієте, встаю вранці, він, ну, сосулька сосулькою. Ні, відходить, все відходить він. Тріпає його і мороз, і дощ, і все, а він собі стоїть і тримається. І навіть, бачите, нема ж, я його нічим там не підв'язувала. А воно оце тримається. Тримається, як говориться, наперекор всьому. Тому, люди добрі, мої люди добрі, бачили, що в мене там у теплиці? Бачили? Бачили? Ми вчора дуже втомилися, тому що більшу половину дров тих дідуля рубав, а ми з дочкою носили. А все ж ще у нас. Бачили, що це таке ми зробили теж? Теж, ну це ми раніше склали. <clears throat> Тут ми колись на цьому фундаменті планували зробити басейн і баню. Оце у нас тут душ ось. Ну, зараз у нас там погр... е, ето, зараз у мене там, як говориться, кладовка. Там у нас туалет. І ми зробили, ну, вже зараз ніхто нічого не буде робити, тому що зараз зовсім не до цього. Зараз зовсім не до цього.
Оце вчора у нас тут була велика-велика куча дров, дідулечка мій перерубав. Оце я все буду оцім топити, це я все спалюю. Ми поставили собі <clears throat> простий котел такий під дрова, але простий, як говориться, совєтський котел. Остався він у нас, усі тоді топили, всі були свої кочегарки, углем топили, от такий котел ми поставили. Оце все я буду спалювати. Нічого ми не викидали, бачили, нічого. Все-все зібрали вчора. Все. Тирсу у мене ще є чотири мішка. Дідуля мій різав електроплітою же ці дрова. То я оце собрала чотири мішка і оце, то я все викидаю сюди, прикриваю. Все прикриваю, квіти прикриваю тирсу, я потім просто перекопую. Ну, зараз я вам покажу ще щось. Бачили, теж фізостегія оця стоїть, як і квітне, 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 квітне. А зараз підемо ми в теплицю, як ми приспособили наші дрова. Оце мої лілії. Усі, бачите? Всі лілії, які я купувала для себе. Оце вони в горшках, і я отак їх у горшках буду садити в землю. Це в горшках я їх буду садити в землю. Вони вже відквітли, все. У теплиці викопаю ямку і туди буду з горшком ставити. Так вони будуть зимувати. Так, Надя там з Малина, Надюша, ви хотіли, мені здається, от цю анемону. Ось у мене, я, ну, те вона ж у мене розрослась, розумієте, то я оце таке собрала, собрала все вместе їх і посадила два кустика, і вони прийнялися вже й пішли, тому що там у мене є для себе, а це вже я, це вже навіть квітла, бачите, тому вже я вам запросто можу подарити. Подаріть, дорогенька. Ви з Малині живете, тут недалеко, тому <clears throat> їх треба викопати і вам якось. В Малині я не була ще досі. Значить, смотрите, що тут у нас. Смотрите, що тут у нас, дівчулечки. Ой, боже, ну тут <laughs> як? Оце вам українці. Оце ми українці. Теплиця наша. Ну, ще трошки мені тут залишилося це прибрати, но сили в мене вже вчора не було, звичайно. <clears throat> Все ми зібрали, все ми прибрали. От, і оце ми сюди думали з чоловіком, куди ж нам оці дрова? Куди нам оці дрова? Нема ж куди, тому що накривати на вулиці теж, як би ви їх не накривали, вони все одно будуть підмокати. Кажу, слухай, давай у теплицю. Давай у теплицю, ну що, до весни ми їх спалимо, поки там мені щось робити. От ми їх спалимо і уберемо опять, і вона, у нас вони будуть у сухому. Так оце вчора носили, більшу половину ми оце вчора носили. Дивіться, що робиться. То що ми? Ми ж українці, ми ж ви, ми ж кмітливі, ми ж знайдемо вихід в любий, в люб, бой ситуації. Ви що, ребята, яка паніка? Яка паніка? У нас усі люди так, отут як мурашки е, крутяться. Люди, в яких є села, переїжджають з міст і готуються до зимівлі. Тому що в місті там, знаєте, у нас тільки світ будуть відключати, можливо, газ. Ніхто ж не знає, що ці падлюки нам, куди вони нам бахнуть. Тому, коли будуть дрова якісь, у нас навіть, я вам скажу, в лісничестві на дрова черга. Тому що ми це все закупили літом, може, колись відео хтось моє бачив. Я розумію, що вам ці дрова, навіщо вони вам здалися, вам би краще, як у мене в хаті, та як я живу. Але розумієте, що в хаті в мене нормально. Ой, а дрова нам на сьогоднішній день важливіше. Важливіше, чим всяка ерунда. Що я вам скажу, я ж ще ж тут посадила оці хризантемки, розумієте, посадила гарненькі. Потім у мене тут я посадила, це земляничка я купила усатая, з усами, <laughs> як говориться. От. Це я посадила клубничку. Тут усе були усі, уси. Я виривала і садила уси. Бачите? І воно пішло, все прийнялось. Ну, я раніше. Це у мене земляніка без усов. Дівчулі, дивіться, яка красотень. Яка красотень, <laughs> я вам скажу, бачили? Вона навіть і зараз є. Вона собі потихеньку прийнялась і почала далі ж собі цвіте. Це я купила теж такий великий кущ. Ну, там було так кущиками, то я його взяла та роз'єдинила. А там у мене теж клубніка зовсім другого сорту, то всі уси посадила. Посадила ж оцю квіточку, яку я купила. Ну, я вам скажу, що вона якась махрова. Махрова вона, бачила? Махрова вона, не, не просто махрова. Питалась я, запитувалась у хазяйки, яку я купила, вона казала, що вона непогано зимує і гарно розмножується. Ну і бачили, це ж вже ж вона у мене теж тут квіт. Оце вона почала у мене тут квітнути. Тож все квітло можна було обрізати, і вона б собі квітнула далі. Але ж, розумієте, треба, щоб вона війшла в зиму, то я цього робити не буду. <clears throat> Ну, зараз не про те, а зараз люди добрі про дрова. Тому ніякої паніки, ніякої паніки у нас не повинно бути. Тому що наш ворог, а ви думаєте, для чого оце все? Оце ці ракети, оце зривають, підривають цими ракетами наші всі підстанції. Все оце робиться для того, щоб була паніка, для того, щоб був народ почав, розумієте, боятися оце всього, панікувати. І це ж з такими людьми дуже легко управляти, розумієте, які в паніці, які не знають, що робити. Все, прилетіло, уже все. Уже все, кінець. Пожалійте мене, обов'язково мене пожалійте. Бо тут десь у мене прилетіло, куди воно летіло, я не знаю, але ж уже, але ж уже прилетіло. То воно ще, поки воно долетіло туди кожної ракети, кажу вам, як Трішки знаюча людина, не буду розшифровуватися, кожної ракети заложено головки, куди вона повинна летіти. Розумієте? Ну, російські ракети, то, звичайно, ж таке діло. Але ж я вам кажу, ракета летить не просто так, вона летить в назначене їй місце. Тому без ніякої паніки. У нас дуже багато людей повиїжджало з Києва, <clears throat> у якого є будинки, дачі, навіть знімають у нас будинки, тому що дуже багато будинків, в яких люди не живуть, знімають, всі заготавлюються дровами. В нашому лісному господарстві навіть черга на дрова вже. Ну, такі є і різані, люди продають. Ну, ми заготовляли, ми літом оце все заготовляли, а оце тільки рубали і складали оце <clears throat> по вихідних. Ну, вчора втомились, в суботу носили, і вчора це все занесли. Тому що довго думали, куди, ну, занесли в теплицю. <coughs> Ой, вибачте, вчора втомилася страшенно, <laughs> шістдесят плюс, а я работала, як не знаю хто. Внуки дзвонили, а ми з дочкою <laughs> з цими, з цими, у нас такі корзинки були, і ми туди оці в ці корзини ці дрова, да, закатали рукава, вділися, одягнули сапожки резинові і работали. Работали, зато у нас у хаті тепло. Тому наші українці, ми дуже розумна нація. Ми кмітливі, ми роботящі, ми розумні. Тому ніякої паніки, ніякої паніки. Заготовляйте дрова, сірники, крупи. Ой, Господи, матір Божа, свічки. Нічого, у нас світло тушуть кожен божий день. У нас ми сидимо без світла. Ще ніхто не умер. Як мій чоловік каже, ну, машинка моя стирає вночі. Нічого страшного, загрузила та й лягла. Розумієте? Ну, а що робить? А що робить? Плакать? І розказувати усьому, всім людям, як мені погано, які в мене нерви? Ребята, у кожного нерви. Якби я вам розказала, які у кого нерви, розумієте, але у нас нема такого права розказувати про наші нерви. Тому що отім хлопцям, які зараз воюють, які зараз страшно воюють, страшно, ну всі ж дивляться новини, то я навіть не знаю, які вже там нерви. Які нерви в тих батьків, які ховають своїх дітей. Які нерви в тих дітей, які ховають своїх батьків. Які там нерви. Тому ми не маємо права, не маємо такого права навіть щось говорити. Не маємо. Тому що ми сидимо ще все-таки в тишині і лягаємо спати.
Нічого, перезимуємо, трошки поекономимо, це корисно для здоров'я з продуктами, нічого. Але треба розуміти, що йде війна. Війна, яка дуже-дуже важка і несправедлива. Дівчулечки, розумієте? Тому що якось люди і не розуміють. Не розуміють, що на вулиці війна. І ти їм хоч розказуй, хоч показуй, хоч об'ясняй. Не знаю, може людям так подобається, коли їх жаліють. Я ж кажу, пожаліють один раз, а на другий раз треба щось вигадувати, іншу якусь ідею. Тому що ракети вже не допоможуть, якусь іншу ідею треба вигадувати. Не розумію, я, я просто таких людей не розумію, розумієте? Та як я вам буду розказувати про свої проблеми і зі здоров'ям, ой, сльоз не хватить. Але це не головне. Зараз це не головне. Знаєте, зараз головне підтримати наших хлопців на фронті. Єднатися, пережити тяжку зиму. Нам ніхто легкої зими не обіцяв. Я ще літом казала, що зима буде у нас важка, тому що неадекват кидає ці ракети, куди попало. Розумієте? Але паніка – то саме страшне. То саме ж страшне. Це ж якісь зовсім нерозумні люди, як така паніка, розумієте? Зовсім нерозумні. Треба триматися, тому що наша підтримка, наше терпіння – це допомагає нашим хлопцям воювати. А за кого ж вони тоді будуть йти в бій, оце й гинути, якщо ми такі засранці, вибачте. Це вже друга лекція. Друга лекція, <laughs> розумієте? Якщо ми такі, тому нічого, перезимуємо, все буде добре, все витерпимо. Ми українці, ми єдині, ми все витерпимо і переможемо. А нашим Збройним силам перемоги. А ми будемо їх чекати з цією перемогою. Тому всім добра і хай нам буде все Україна.